Путін оголосив про перемир'я на час Великодня. Діятиме до понеділка. За ініціативою зброя в їх руках має затихнути. І чекають на такий же крок від України. Хоча ще кілька днів тому російський офіціоз заявив, що перемир'я не є реалістичним. Про все детальніше у нас на каналі «Фабрика новин». Підписуйтесь. Власне рішення про перемир'я під час Великодня власник Р Ф оголосив буквально кілька годин тому. Росіяни нібито зупиняють усі бойові дії з вісімнадцятої нуль нуль дев'ятнадцятого квітня до нуль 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 двадцять першого квітня. Кремлівський диктатор закликав Київ також оголосити великоднє перемир'я.
Приказываю на этот период остановить все боевые действия. Исходим из того, что украинская сторона последует нашему примеру. При этом наши войска должны быть готовы к отражению возможных нарушений перемирия и провокаций со стороны противника.
Отже, як ви тільки що почули, власник Р Ф сподівається на аналогічне рішення Києва. До того ж, своїм військам не дає змогу розслабитися. Чи не є це хоч сигналом для продовження воєнних дій? Питання відкрите. Але якщо Київ погодиться зараз на великоднє перемир'я, це може стати сигналом, що загальне припинення вогню на тривалий термін цілком можливий на найближчим часом, пишуть деякі українські медіа.
Мы знаем, киевский режим более ста раз, как вы мне и докладывали, нарушал договоренности о ненанесении ударов по энергетической инфраструктуре. Поэтому прошу быть крайне внимательными и собранными, быть готовыми к немедленному ответу в полном объеме.
Звідки він нарахував стільки ударів по власній енергетиці, це теж загадка. Ще два тижні тому у Генштабі Зе Ес У наголосили, що Україна неухильно дотримується досягнутих із партнерами домовленостей та не завдавала ударів по енергетичних об'єктах як на території Р Ф, так і в межах тимчасово окупованих регіонів України. А вогневе ураження здійснюється виключно по військових цілях російської окупаційної армії. У свою чергу Герасимов, який був в той час на аудієнції з кремлівським дідом, заявив, що дев'яносто дев'ять з половиною відсотків території Курської області нібито звільнено, але визнав бої в районах Горналя та Олешні на Курщині. Переконаний, що всі шість російських угрупувань ведуть наступ на одинадцяти напрямках. А спроби Зе Ес У зайти в Білгородську область главарь Росармії запобіг, з чим не згідні міжнародні аналітики. На репліки військового керівництва Р Ф та Путіна відреагував Зеленський. Він спростував закиди росіян. Каже, що наші сили сьогодні продовжували активність на території Курської області та зберігають позиції. На території Білгородської області наші військові просунулися і збільшили нашу зону контролю. А російське перемир'я описав як чергова спроба Путіна пограти з життям людей. Слушне питання задає керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко. Цитую. А чому на тридцять годин, а не безумовне припинення вогню, як пропонували партнери ще з одинадцятого березня? Російські пабліки в Телеграм звертають увагу на поведінку пропагандистів. У зомбоящику досі в ефірі переможні сюжети, як упирі вбивають українців навіть під час Великодня. Тобто рішення їх вождя застало їх зненацька.
Але рівно о сімнадцятій за Києвом і о вісімнадцятій за московським часом, коли почало нібито діяти великоднє перемир'я, в Україні пролунала повітряна тривога. За даними повітряних сил, на Київщину летять дрони. В регіоні працює П П О і, за даними військових, вдалося збити одну ціль. Гучно було у самій столиці, а саме на лівому березі. Почуйте. До інших новин. За інформацією Росмедіа, Р Ф та Україна, можливо, вже провели великий обмін полоненими за формулою двісті сорок шість на двісті сорок шість. Серед них додому до родин повернулися тридцять один важкопоранений українець. Але, підкреслюю, Україна офіційно поки що не підтверджувала це. Нагадаю, Путін вперше ініціював перемир'я в дві тисячі двадцять третьому році на час Різдва, але тоді Україна на нього не погоджувалася. Ніхто і не заперечить, що ситуація на полі бою тоді була геть інша. А що на цей раз? Чи варто офіційному Києву погодитися на взаємну тишу, чи ні? Давайте поспілкуємося про це в коментарях, заодно поставте вподобайку та підпишіться на нас, аби не пропустити оновлень.